Сьогодні Національна академія Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького приєдналась до всесвітнього флешмобу 22 Push Up Challenge. Ми приєднуємось і привертаємо увагу до військовослужбовців, які страждають посттравматичним синдромом, набутим під час виконання завдань в зоні проведення антитерористичної операції, а також воїнів, схильних до суїцидальних проявів. Ми закликаємо суспільство бути небайдужими до наслідків участі наших побратимів в антитерористичній операції. Ми зобов'язуємось упродовж 22 днів виконувати цих 22 віджимання і тим самим підтримувати всіх військовослужбовців, які проходять реабілітацію, а також тих військовослужбовців, які сьогодні виконують бойові завдання в зоні проведення антитерористичної операції. І ми естафету передаємо своїм колегам з Національної академії сухопутних військ України імені гетьмана Петра Сагайдачного.
Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18.
В принципі, звідси достати.
20. 21. 22. Закінчили.